Щире вітання всім, хто слухає в цю пору передачу «Українське мереживо». З вами її автор та ведучий Вадим Крищенко. Сьогодні мені хотілося б розповісти вам про одну досить колоритну мистецьку постать, про композитора Олександра Осадчого. Нині це ім'я притишене, бо Олександр уже багато років з родиною живе в Німеччині. Мені й досі не зрозуміло, чому таке рішення він прийняв. Тут був популярний, активний, успішний композитор, а там домашній учитель музики. Каже, що спасав дітей від чорнобильської радіації. Не знаю, чи вдалося йому це, але те, що в певній мірі він себе загубив як композитор, це факт. Раніше він хоч навідувався до Києва, але ось уже кілька років я про нього нічого не чув. Знаєте, в 70-ті, 80-ті роки радійний ефір був заповнений мелодійними піснями Олександра Осадчого. Згадаймо хоча б «Стежку до Тараса» у блискучому виконанні Василя Зінкевича. Його пісні співала Раїса Кириченко, пам'ятаєте «Долі моєї село», Софія Ротару, пісні «Земле моя», «Фортуна», Віталій Білоножко, Алла Кудлай, Лідія Михайленко, багато російських та українських естрадних зірок. Я теж досить плідно співпрацював з цим композитором. Ми написали десь близько десятка пісень. І зараз я хотів би запропонувати послухати пісню «А була любов» у виконанні Віталія Білоножка. Вона до сих пір знаходиться в репертуарі нашого широко відомого і популярного співака. Отже, слухаємо пісню «А була любов».
Забудь слова всі недоречні, зітри з очей колюче зло. Я обійму тебе за плечі, і стане все так, як було.
Відкинь тривог пекучі муки і не гаси в душі тепло, я підійму тебе на руки, і стане все так, як було, як було. А була любов, а була любов, як ромені квіти. Довго я йшов, довго ти йшла, щоб її зустріти. А була любов, а була любов, ніби сонце ясне. Серце хоче знов, серце хоче знов, щоб вона не згасла. Не прикладай до протиріччя холодне збільшувальне скло. Зіп'ю сльозу з твого обличчя, і стане все так, як було. Нам годі по кутках мовчати, в розлуці морщити чоло. Давай почнемо все спочатку, і стане все так, як було, як було. А була любов, а була любов, як ромені квіти. Довго я йшов, довго ти йшла, щоб її зустріти. А була любов, а була любов, ніби сонце ясне. Серце хоче знов, серце хоче знов, щоб вона не згасла. А була любов, а була любов, як ромені квіти. Довго я йшов, довго ти йшла, щоб її зустріти. А була любов, а була любов, ніби сонце ясне. Серце хоче знов, серце хоче знов, щоб вона не згасла. Серце хоче знов, серце просить знов, щоб вона не згасла. Серце хоче знов, серце просить знов, щоб вона не згасла.
Досить популярною в свій час була пісня «Коли тебе забуду» у виконанні ще зовсім молодої, звабливої Лілі Сандулеси. Люди старшого покоління, певно, пам'ятають цю пісню.
Кохання світ — це дивний острів, наче, де я і ти, і зоряний путь. Твої вуста бентежні та гарячі, мені шепочуть ніжне: не забудь. І заклинають, щоб в житті ніколи колючка зради не зросла між нас. Болючим щастям і солодким болем я хочу відповісти кожен раз. Якщо тебе забуду, на очі тінь впаде, і спокою не буде мені ніде, ніде. Якщо тебе забуду, день згасне у вікні, жура пропалить груди, жура пропалить груди. Ні, не забуду, ні. Ні, не забуду, ні. Шукаю слова в небі волошковім, щоб повторити клятву серця знов. Спитай мене, що вічне у любові, і відповім я, це сама любов. Якщо тебе забуду, на очі тінь впаде, і спокою не буде мені ніде, ніде. Якщо тебе забуду, день згасне у вікні, жура пропалить груди, жура пропалить груди. Ні, не забуду, ні. Ні, не забуду, ні. Якщо тебе забуду, день згасне у вікні, жура пропалить груди, жура пропалить груди. Ні, не забуду, ні. Ні, не забуду, ні.
Олександр Осадчий був вимогливий до текстів, працював з самовіддачею. Він один з перших композиторів молодшого покоління одержав звання заслуженого діяча мистецтв України. Мені особисто було цікаво працювати. Він, знаєте, міг передати в мелодії отой український мелос, притаманний нашій народній пісні. І дуже шкода, що така мистецька постать якось зникла з пісенних горизонтів України. Шкода. Але те, що вже було написано, залишається і, я впевнений, надовго залишиться з нами. Бо справжній талант не може безслідно щезнути. Запрошую послухати іще одну пісню, яку ми написали разом з Олександром Осадчим. «Щоб ти щасливою була». Виконують її народні артисти України Світлана та Віталій Білоножки. Скажу іще одну деталь. Саме ця пісня поєднала в дуеті сімейне подружжя Білоножків. Це була перша їх дуетна пісня. Отже, «Щоб ти щасливою була».
В твоїх очах моя надія, а ніжність наче птах. Я все здолаю, все зумію, якщо ти на устах.
Візьму всі твої печалі, я не пущу до тебе зла.
Щоб ти в задумі не мовчала, щоб ти щасливою була.
Я засвічуся серед ночі ясним вікном тобі. Розвидню темінь, як захочеш, не поклонюсь журбі.
З небес зоринку вечорову спущу до милого чола,
щоб ти мені всміхнувся знову,
щоб ти щасливою була. Я так тебе люблю, я так тебе люблю, я так тебе люблю, моя кохана. Твій день не віддам жалю, твій сум сонцем обіллю, твій світ до весни схилю, нехай не в'яне.
Мою любов, коханий, всюди назву ім'ям твоїм. А наговори й пересуди я не пущу в наш дім.
Якщо колись хтось зовсім інший прилине до твого тепла, не розірву прокляттям тишу, щоб ти щасливою була. Я так тебе люблю, я так тебе люблю, я так тебе люблю, моя кохана. Твій день не віддам жалю, твій сум сонцем обіллю, твій цвіт до весни схилю, нехай не в'яне. Я так тебе люблю, я так тебе люблю, я так тебе люблю, моя кохана. Твій день не віддам жалю, твій сум сонцем обіллю, твій цвіт до весни схилю, нехай не в'яне моя кохана.
Мій коханий.
Ось і все. Час нашої передачі закінчується. Ми дякуємо вам за листи, які ви надсилаєте нам, за відгуки про наші розповіді, про наші поетичні твори, про наші пісні. До зустрічі! Хай вам щастить завжди і у всьому. Щиро ваш Vadym Kryshchenko.